Боже, не падай, будь ласка, не падай. Окей, погнали! Отже, цей час настав. Судячи з прогнозу погоди на тиждень, пуховик мені більше не знадобиться. Відтягувати більше нема куди. Треба ховати зимові речі і діставати літні. Насправді, я роблю розбір своєї шафи десь два-три рази на рік. Дістаю сезонне, ховаю несезонне. І хоч весь цей процес займає доволі багато часу, півдня або іноді навіть день, це дуже корисна двіжуха. Тому пропоную і вам зробити щось подібне. Отже, мій крок один – вивалити всі речі з шафи на підлогу. На жаль, не вся ця шафа належить мені, тому вивалюю тільки свої речі. Крок два. Відкласти верхній одяг. Він поїде в хімчистку. Можливо, ви зараз думаєте, що це за кросівки в хаті? Насправді, я просто мушу постійно носити ортопедичні устілки, а в домашні капці вони не влізають. Крок три. Перебрати, перенюхати і посортувати решту речей. Все, що є, розкладаю по купках. Купка, яку треба попрати, теплі речі, які можуть знадобитись влітку, купка, що готова до коробки. Окремо відклала речі, які майже не носила цієї зими, тому зараз влаштую їм гардеробну перевірку. Гардеробна перевірка – це мій спосіб визначити, наскільки та чи інша річ вписується у мій гардероб і в той стиль, якого я хочу дотримуватись. І включає вона наступні запитання. Чи подобається мені ця річ? Чи пасує вона мені за кольором, фасоном, розміром і тканиною? Чи можу я скласти з нею мінімум три луки? І чи відповідає вона тому, що я хочу транслювати своїм виглядом? І якщо на всі питання ми кажемо так, річ залишається. І якщо є хоча б одне ні, то особисто для мене це вже є вагомим приводом віддати її на благодійність. Ця крихітка заслуговує, щоб її любили і носили. Отже, неоднозначну купку ми розібрали, а тепер переходимо до брудної. Сортуємо по кольорах і температурах прання і відправляємо у машинку. Перший етап завершено, час переходити до літніх речей. Для початку було б непогано згадати, що у мене там взагалі є, тому дістаю одразу все і також розкладаю по категоріях. Окремо низ, окремо верх, окремо те, що вішатиму на плечики. Звісно, треба все переміряти. По-перше, щоб заспокоїтись, що цей одяг на мене все ще налазить. І по-друге, я ж трошки змінилась за цей холодний сезон і мушу переконатись, що ці речі співпадають з моїм внутрішнім відчуттям себе і можуть його відобразити. І поки приміряю, прислуховуюся до себе. Наскільки мені зручно, наскільки мені гарно. Чи почуваюся я собою в цьому вбранні? Ймовірно, не всі речі успішно пройдуть цей кастинг, та це навіть на краще. Будемо вважати, що вони звільнили місце для нових обновок.
Що ж, примірки завершено, і час переходити до найменш улюбленої частини – це розкладання і розвішування речей по місцях. Тут я хочу максимально підготувати одяг до спонтанних прогулянок, тому одразу готую відпарювач. Якщо чесно, я вже давно не прасую свої речі, навіть праски вдома не маю. Але буває таке, що хочеться бути максимально причепуреною, і на такий випадок мене цілком влаштовує відпарювач. Скажу відверто, це не найзручніша штука, та я вже звикла. Взагалі дуже хороша практика мати окремі плечики для кожної речі і лишати між ними простір. Так вони завжди будуть на виду, і підбирати вбрання має бути легше.
І, звісно, в коробку, що звільнилась від літніх речей, складаємо зимові.
Протягом останніх кількох років я дуже старалась створити для себе універсальний гардероб, де всі речі будуть максимально комбінуватись між собою. І щоб перевірити цю універсальність, я спитала у друзів в інстаграмі ідеї подій, для яких я можу вбратися з тих речей, що маю в гардеробі, на свій смак. А що з цього вийшло, побачите в одному з наступних відео. Отже, щосезонний перегляд гардеробу завершено. Дуже рекомендую і вам виділити час на щось подібне. Бо, по-перше, так ви можете попіклуватися про речі, які вірно служили вам цілий сезон, і продовжити їхнє життя. По-друге, особисто мені дуже важливо проводити цей щосезонний ритуал, бо це компенсує мені відчуття купівлі нових речей. Бо коли весь наявний одяг одночасно висить у шафі цілий рік і муляє перед очима, він дуже набридає. Тоді я вже не отримую задоволення від того гардеробу, що є, і звідси що? Компульсивні покупки, щоб додати відчуття новизни. Але ж це відчуття можна створити в себе і без шопінгу. Восени я зібрала свої літні речі, склала в коробку і прибрала геть. Всю осінь, зиму і пів весни я їх не бачила, а зараз дістала і тішусь, бо встигла за ним заскучати. І це ж навіть краще, ніж шопінг, бо безкоштовно. Шафа оновлена і готова до теплої погоди, на відміну від мене. Час змиритись і подивитись правді в очі. Підкачатися до літа я не встигла. Ну і фіг з ним. Я і без м'язів, нічого така.